Закрий очі, зроби кілька глибоких вдохів і повільних видихів. Відчуй, як простір навколо тебе стає густішим, темнішає. Але ця темрява не страшна. Вона глибока, тиха і м'яка, як нічне небо, яке приховує безліч таємниць. У цій темряві з'являється образ твоєї тіні. Це може бути жінка, яка виглядає втомленою чи сердитою, а може бути відчуття тяжкості, наче клубок енергії, що довго жив всередині тебе. Подивись їй у вічі. Це твоя частина. Вона не ворог, не зло. Це твоя сила, яку ти колись відсунула, заховала глибоко від себе, від інших. Скажи їй: я бачу тебе, я приймаю тебе, ти теж я. Запитай у неї, що ти намагаєшся мені дати? Чому ти тут?
Послухай відповідь. Вона може прийти у вигляді образу, слова, відчуття чи ясного знання. Подякуй тіні. Скажи: дякую, що ти оберігала мене. Дякую, що несла мою силу. Тепер я готова жити з тобою в єдності. І уяви, як твоя тінь стає світлішою, прозорою. Вона починає світитись м'яким сяйвом і входить у твоє серце. Відчуй свою цілісність. Тінь не забирає твою силу, а повертає її тобі. Ти більше не розділена, ти цілісна. Зроби глибокий вдих і на видиху скажи: я приймаю себе цілком. У мені є і світло, і тінь, і разом вони дають мені силу.